Доброго дня, мене звати Андрій Шабельніков, я голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з інвестиційної діяльності та приватизації. Сьогодні поговоримо про тренди інвестицій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця тема надзвичайно актуальна, якщо цікаво, залишайтесь з нами.
Які основні виклики для інвестора сьогодні?
На сьогоднішній день основним викликом для інвестора являються військові і воєнні виклики. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням, з тим, що велика частина території на сьогоднішній день замінована, що ускладнює для агроінвесторів обробіток землі. Це і відсутність повного фінансування з боку фінансових установ, тобто м-, неможливість повноцінно кредитуватись, отримувати дешеві гроші та залучати їх в економіку. Це і тиск, звісно, держави, і велика кількість правоохоронців і податківців, які заважають, на жаль, на сьогоднішній день бізнесу працювати. Це і податковий тиск, який, на жаль, не зменшується, і незрозумілість для інвестора правил гри, тому що, на жаль, постійно вони в Україні змінюються.
У які сектори інвестувати найпривабливіше?
Дійсно, на сьогоднішній день привабливим для інвестора в Україні, звісно, являється агросектор. Земля, е, чорнозем, який ми маємо, це надзвичайний ресурс. І інвестор іноземний шукає можливості в зв'язку з відкритим ринком землі інвестувати саме в цю сферу. Крім того, не забуваємо дійсно і про, е, ай ті-сферу, що в порівнянні з іншими державами дає можливість, е, не наповнення її на сьогоднішній день, дає можливість залучати туди інвестиції. Всім відома гра у світі «Сталкер», наприклад, як показник нашої ай ті-сфери. І мало хто знає, але деякі навіть додатки в Туреччині зроблені українськими фахівцями. Це ми також відзначаємо. І, звісно, після, е, повномасштабного вторгнення, завершення війни буде надзвичайно актуальним сфера будівництва.
Навіщо проводити інвестиційний скринінг?
Приведу приклад. Сполучені Штати Америки ще з сімдесят п'ятого року запровадили безпекові, е, гарантії своєї економіки щодо зовнішніх інвестицій. Всі ми знаємо на прикладі нашого сусіда, як може вкладення коштів в економіку нашої держави, як може відобразитись далі на нашій безпеці. Тому надзвичайно важливо контролювати саме звідки йдуть гроші, хто, е, їми управляє і як це буде впливати на безпеку держави.
Як адвокат юридично допомагає інвестору?
Адвокат не тільки допомагає, він фактично в нашій державі від початку і до кінця супроводжує інвестора. Він фактично робить можливим інвестору працювати, тому що потрібно запустити бізнес в Україні, потрібно його супроводжувати і потрібно його захищати. Тому роль адвоката надзвичайно важлива в цьому процесі.
Три ключові поради, як ефективно залучити інвестора.
Дійсно, ми маємо бути представлені по всьому світу. Тому першим відзначу наявність наших представництв, які через консульства, посольства зможуть залучати інвестиції по всьому світу і розповідати всьому світу про Україну. Друге, одні правила для всіх. Безперечно, важливо, щоб інвестор, заходячи в Україну, інвестуючи кошти, розумів, що до нього буде єдине ставлення. Не інвестиційні няні, не клуб білого бізнесу. Бізнес має розуміти, що він, ставлення до нього буде однакове, як то інвестуючи сто гривень, як то інвестуючи сто мільйонів доларів в економіку України. Беззаперечно, хотілося б відзначити, що енергетична сфера важлива, щоб покращилася ситуація з енергетичною сферою, щоб можливість бізнесу працювати, тому що багато виробництв енергозатратні. Ну і відповідно, звісно, ми зазначаємо про відкритість держави, про відсутність корупційних ризиків, про стабільну судову систему і багато-багато чого, що нам потрібно покращити для того, щоб бізнес відчував себе комфортно в Україні. І інвестор, як представник бізнесу іноземного або внутрішнього, так само і є той самий бізнес, який має відчувати себе комфортно в Україні.
Яку роль відіграє Комітет з питань інвестицій та приватизації Національної асоціації адвокатів України у залученні інвесторів?
Наш комітет, як і багато інших майданчиків, є таким самим майданчиком, де ми, адвокати, залучаємо сферу бізнесу, залучаємо державу, залучаємо представників фондів державного майна, залучаємо приватного інвестора і показуємо привабливість нашої сфери для інвестицій, привабливість нашої економіки для інвестицій. Підсвічуємо в цій діяльності також роль адвоката в забезпеченні саме інвестора, в його супроводженні на цьому шляху. Інвестувати в Україну, покращувати економіку України, наповнювати державний бюджет, перемагати ворога. Все це ми разом з вами робимо. Хочу відзначити, нещодавно був проведений, наприклад, круглий стіл, де учасником була виконуюча обов'язки Фонду державного майна. Всьому суспільству показала, яка також наша колега, яка також має свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю, і показала всьому суспільству і, відповідно, задіяним в цю сферу людям, що фонд державного майна відкритий. Є можливість залучати інвестиції в приватизацію, в відвідувати великі об'єкти, запрошувала бізнес на ці об'єкти, показувала саме, як відкритий фонд державного майна і наскільки він для суспільства може бути відкритим, а не просто державною установою, куди потрібно приходити на прийом. І це все, в цю дію були залучені сотні тисячі адвокатів. Крім того, ми не тільки для адвокатів робили даний захід, тому що участь у ньому фактично може прийняти будь-який громадянин. Тому діяльність комітету безпосередньо є корисною не тільки для адвокатів, а для суспільства взагалом. Як ви вже зрозуміли, надзвичайно багато цікавого можна почути і побачити на YouTube-каналі Національної асоціації адвокатів України. Підписуйтесь і стежте за нами.